Всім привіт, ми з України, слава Україні, героям слава. Ну що ж, дорогі підписники, настав той час, коли ми будемо робити дороги в селі. Хто дивився прошлу серію, знає, що поки я доїхав до колгоспа, ну як до колгоспа, до бази, і поки я вже сюди в село доїхав, то там можна і застрягнути, і втопитися, і що угодно зробити. То сьогодні ми будемо ремонтувати дороги. Оце отут будемо ремонтувати дорогу, з другого боку, оцю дорогу. І саме головне це отут ось. Ми будемо це ремонтувати, якщо хватить піска. Ну, в основному на цілі оця дорога і ота, та, що коло заправки. Тому сідайтесь позручніше, готовте собі чайок, бутерброди, печиво, чи з чим ви там п'єте чай. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі, підписуватися на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описанні і ку ар-код у вас зараз на екрані. Ну, а ми поїхали. Так, ну що, зараз обдивляємося наш Урал, чи все тут хорошо. Прошлого дня, звісно, замазався він. Почти з першого разу завівся. Не будемо ждати, поки прогріється. На дворі сьогодні тепло. Так, виїжджаємо зараз сюди. Зараз я вам якраз і продемонструю, які тут дороги суперкласні. Будемо ми сьогодні працювати із куном на ем те зет п'ятнадцять двадцять три і на моєму ем те зет вісімдесят два, тому, на тому, що я культивував. Ось, дивіться, яке тут болото. Ось, почти застряг. Якщо б не Урал би, то я б не знаю, трактором треба було б мене витягувати. Так. Е, значить, будемо ми сьогодні працювати з прицепом і з двома ем те зюками. Це п'ятнадцять двадцять три, як я вже сказав, і моїм ем те зет вісімдесят два. Я його вже вважаю моїм, бо тому що, ну, він мені понравився, я на ньому працюю. Не знаю, він мені щось понравився дуже. Буду говорити із своїм братом, щоб подарив мені його. Я на ньому буду працювати. Ну, не подарив, а що це, типа, буде мій трактор вважатися. Так, брат привіз, побачив прошлу серію і привіз ось таку ось кучугеру піска. Я думаю, що нам цього піска з головою хватить, тому зараз паркуємо наш мотоцикл та й будемо вже працювати. Тобто, щось ми довго тут балакаємо. Так, давайте його сьогодні сюди припаркуємо. Паркуємо його по настроєнню, як кажеться. Так, ось я показую, на які техніки. Купили ми куна для такого ось, що це таке, е, стол він називається. Ні, він називається еф зет шістдесят, цей кун. І отакий ось ковш для нього теж купили. Червоний, все під колір, весь грязний був цим по розбитим дорогам. І із поганої новини, те, що ми продали нашого ка сімсот. Із-за того, що на ньому Він сильно мощний, він нам не треба був і ми почти на ньому не користувалися. Ну, не ми, а брат. То рішили замінити його таким ось ХТЗшником. Він у нас буде тягати сівалки, буде він у нас тягати і другі речі, які ми також будемо докупляти. І ще ж хотів вам сказати, що ми на днях будемо е, удобряти наше поле гноєм. Тому якраз оцей ХТЗ буде в роботі, бо ми купимо для нього великий прицеп такий, що ці МТЗюки не потягнуть. Так, давайте заводимо, хватить балакати. Заводимо одного МТЗюка. Так, все, завівся. Е, і заводимо другого. Я так думаю, що, мабуть, мабуть, ми не будемо на МТЗ його возити, бо тому що це здавати важко, е, задки важко. А ми будемо на газоні нашому його возити оце все. Так, тому заводимо газона. Тут ось стоять отакі ось наставки на бортах. Так, а зараз давайте виїжджаємо на ньому спершу. Під'їжджаємо до той кучі та будемо грузити вже. Так, якось так треба стати зручно, щоб було і зручно ж нагружати. Так, куном я буду працювати не вперше, все-таки ж тесорчик імеється, до нього теж кун імеється там. Тому опит з куном я маю. Так, сідаємо у наш другий МТЗюк. Він теж дуже грязний. Ну, я надіюсь, що після цих махінацій він не буде грязним. Буде менш грязним. Я надіюсь, що це йому допоможе. Так, нарешті виїхали. Так, ковша опускаємо тако чуть-чуть. Все, погрузчик теж опустили і газку. Так, все. Ну, у нього тут не сильно великий об'єм ковша. У нас, по-моєму, в тесорчика більший. Нічого собі. Невеличкий об'єм ковша, вже повний газон почти. Так, давай, давай, давай. О, все есть. Так. Висипаємо. І ще, мабуть, один ковш сюди влізе. Більше нічого сюди не влізе. Ще треба буде якогось котка прикупити, щоб дорогу робити, щоб коткувати пісок. Так, перекидаємо давайте його. І ще один сюди должен влізти. Розсипав чуть. А, ні, то вже не влізе. Якщо я розсипав, то вже не влізе. Так, да, він все повний тут. Та якщо б не оці наставки, то ми б тут капець як довго возилися б.
Так, зараз будемо все. Будемо з краю рішати бази. Будемо. Оце там, де в болоті застрягли, там і будемо засипати теж. Так, ось тут, по-моєму, десь була калюжа. То я в неї не вліз, не знаю. Так, починаю оце звідси, да? Так, отако, давайте. Так. Висипаємо. Дивіться, як сипе класно. Прям вообще ось почти дорога вся готова. Так, а ну давайте ще потрамбуємося чуть-чуть. Це треба тільки груженим, мабуть, трамбуватися. Або ХТЗшником. О, якраз для ХТЗ роботу знайшли. А, воно там з краю мене засипали. Я думаю, воно туди розтрамбується. По-моєму, десь тут що теж була калюжа. Ні, нема калюжі. Ну, то й добре, менше піска потратив. Так, зараз їдемо на погрузку і заводимо ХТЗшника. Чи, мабуть, в ХТЗ будемо трамбуватися в кінці якраз. В самому кінці. Такого кузовка цього газончика надовго так хватає. Я думав, щось, що його на менше часу буде хватати. Так, зараз оце треба забрати. Отакий пісок дорогий. Його треба економити. Так, давайте це заберемо. І оцей клаптик теж заберемо. Всьо. І щоб не виходити з трактора, якраз повний наберемо зараз. Набрали така кучка, звісно. Пропадає кучка така потихеньку. Тут, по-моєму, тридцять вісім тонн нам привезли сюди. Так, глушимо газону. Кидаємо в МТЗюк. Ні, ну, звісно, я ожидав, що буде помедленніше вона розходуватися. Такими темпами, звісно, може нам її і не хватить. Ну, як не хватить, то тоді наберемо брата, та він нам привезе. На КамАЗі. У нього сьогодні вихідний, а це я так вирішив допомогти селу чисто від себе. Пісок я купляв із, із свого кармана, а привіз його брат. Він ще робить в дальнобої, а це він так чисто бізнес свій займається е, фермою. А так то його основна робота — це дальнобой. Так, капець, що я розсипаю все постійно.
Так, є. Він забитий вже. Да, походу газон забитий вже. Бистро щось він забивається у нас. Топлива у нас хватає з головою. Ще в гаражі куча бочок лежить. Так, зараз їдемо, якраз провіримо нашу нову дорогу. Бо тут теж ж треба клаптик закидати. Так, все, там П Т З, я думаю, протрамбується. Ну, отак ось сюди. Все, хватить. І оце ще із цього краю. Дуже треба клаптик засипати. Так. Ось воно, оце звідси починається. Давайте висипаємо. Так, все. Висипали, там воно розтопчеться, оце все ще протрамбується. Так, тут наче нема. Їдемо по оцій ось. Це тут саме більше піску у мене уйде. Так, оце і звідси починаємо. Давай, погнали, погнали, давай, давай, їдь, їдь, їдь. Щоб на кучу просто не хочу його. Це на одну кучу, бо тоді його ще важче буде трамбувати. Наче так нормально, правда? Наче нормально виходить. Це що, ми застрягли? А як так? Так, ось ми вже сюди під'їхали. Зараз газончиком стаємо на своє місце. Так, глушить не будемо. Хай гріється. Так. І ковш я все-таки думав, що він маленький, а він ніфіга не маленький. Так, ну давайте тепер волиця попробуємо. Аж так просідає він, як я його нагружаю. Дивіться ось уважно на газон. Просідав там чуть-чуть, але він просідав. Так, все, він, мабуть, забитий. Так? Так, це він забитий.
Кузов за кузовом і так будемо працювати. Ну, і так уже я вам скажу, я думав, що ми його будемо набагато довше робити. Я думав, що один кузов на одну ямку і все. А тут оказується, що і так нормально виходить. Зато хоч скорость не теряється, як їдеш. Звісно, ями присутствують, ну, хоча б не болото. Так, оце тут ось ще є воно. Так, будемо такої по прямій зразу їхати. Ось другу яму ще засипемо. Та й третю яму. На третю не хватило. Так, а ну давайте проїдемо. Тут, а, ну тут є ж. Ну, чуть-чуть то клаптик, то нічого страшного там. Нічого, трамбується. Та якби ось сюди ще, на цілу яму. Було б ще класно. Ну, мені кажеться, що воно там розтрамбується, Х Т З то діло зробить. М, Я думаю, що може щось тут колись і асфальт постелимо. Ну то вже буде в наступних серіях, коли пісок розмокне, там в болото він теж превратиться. Тоді вже ми будемо стелити асфальт, я так думаю. Ну або якщо ви під цим відео наберете шість лайків, то тоді вже ми будемо стелити асфальт, візьмемо спеціальну техніку купимо та й будемо стелити асфальт. Хоч, хоч не в городі нормальна дорога, то хоч у селі буде нормальна дорога. Так. Я думаю, що вам процес нагрузки вже не буде сильно цікавим, тому я повернусь тоді, коли вже нагрузю. Так, все, вже повний кузов нагрузив, там ковші є чуть-чуть, то не схотів, щоб висипалось уже, то подивився. Так, зараз досипемо туди, там, де нам не хватало.